Доброго дня, шановні присутні. Е, Ну і хто буде дивитися нас в засобах масової інформації, е, сьогодні е, ну, один із таких добрих, гарних днів для нашої громади, для нашого міста. Незалежно від того, що у нас тяжкі часи в нашій країні, йде війна, ми захищаємо право на е, вільне життя, на е, можливість жити в вільній країні, захищають наші захисники і захисниці, захищають територіальну цілісність, і ми разом всі з вами, не, не покладавши руки, ми працюємо над тим, щоб був результат. Результат, ну, сьогодні цей об'єкт, який здається, або ми відкриваємо його, він працював, але ті умови, які були, ну, вони не відповідали сучасним вимогам для того, щоб надавати якісне, комфортне послуги з медичного обслуговування, лікування людей в нашій громаді. І фонд соціальних інвестицій, УФСІ, як ми називаємо, це наші партнери уже дуже і дуже багато років. І це не перший об'єкт в нашій громаді, в нашому місті. Фонд соціальних інвестицій, він фінансується урядом Німеччини. І це, по великому рахунку, грант безкоштовний. Сума, яка була виділена, практично дванадцять мільйонів з фонду соціальних інвестицій для реалізації цього проєкту, тобто капітального ремонту амбулаторії номер вісім, яка знаходиться на селищі Полігону, як у нас називають, і П З Т О. Обслуговують більше п'ятнадцяти тисяч ця амбулаторія. Так, Олена Іванівна? Більше п'ятнадцяти тисяч обслуговують, надають медичні послуги первинна ланка. Тому ті умови ми зараз пройдемо, подивимось і зробимо оцінку. А я знаю, що керівництво фонду підходило принципово і з вимогами для того, щоб ці, це, цей ремонт робився якісно. І я хочу виразити щиру вдячність від всіх жителів громади Фонду соціальних інвестицій. Ми з ними працювали, працюємо, і я впевнений, що будемо працювати. Ми вам щиро вдячні, бажаємо вам, перш за все, здоров'я, щоб ви ніколи не ходили в амбулаторії і в лікарні, <laughs> щоб вас ніколи не покидало здоров'я. Ну, а нашим людям, які дійсно будуть потребувати надання медичної допомоги, вони прийдуть в оці от світлі, Затишні умови нашої амбулаторії і будуть надані кваліфіковані послуги. Це вже залежить від нашого медичного персоналу, а наш медичний персонал міста Павлограда, вони кращі в Україні. Не те, що, не, не те, що в області, а в Україні. Вони показують себе. І у нас є і нагороди для наших медичних працівників. І медичних працівників в цій амбулаторії буде працювати це дев'ять лікарів і тридцять медичних працівників, всього біля сорока людей будуть надавати медичні послуги. Будь ласка, це, це від всієї громади, не від мене, хоча я підписував, а це від всієї громади. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Олег, дякую. Дякуємо за таку гарну роботу і е, класну, класну роботу. Дякую. Ольга Анатоліївна, дякую вам, дякую за, дякую за роботу.
Спасибо вам, спасибо.
Ну, затишне місто, як завжди, у нас краще. Олена Іванівна, дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую, дякую вам. Ця робота, вона не зупиняється. Зараз ми працюємо дуже багато планів, проєктів реалізації в нашому місті. Ми працюємо із фондом відродження України, відбудови України, працюємо з нашим народним депутатом Романом Каптєловим. Є напрацювання. Уже повинно, от буквально там серпні місяці, вже розпочатися роботи по проєктуванню наших деяких об'єктів. Я думаю, що такого приводу у нас, можливо, масового не буде, де я все-таки презентую, напевно, інформацію коротеньку. У всі у нас також погодили, і найближчий час у нас буде підписання, можливо, вже на наступному тижні, підписання меморандуму. Да, Оля? Буде підписаний меморандум між містом, представниками громадськості і у всі про початок капітального ремонту бувшого дитячого садка на П Ш С тридцять п'ятої дивізії. Да. Там було заброшена будівля, давно вона вже стояла, і всі пройшли, пройшли ми вже цю процедуру, і там буде проведена роботи по реконструкції, капітальному ремонту цього будівлі для вимушено переміщених осіб, для В П О. Ще що у нас е, такого цікавого, ми все-таки плануємо включити проект фінансування або ж з державного, або з обласного бюджету, проект капітального будівництва дев'ятої амбулаторії. Дев'ята була амбулаторія – це на хімзаводі. Проект у нас уже практично на виході, практично вже готовий, тому зараз проект, і там буде збудована нова сучасна амбулаторія.
Це в районі шостої школи. От там буде нова амбулаторія, тому що ми подумали, що те, що ми маємо, якщо тут можна ще відремонтувати, да, Олена Івановна, то там уже по великому рахунку там будівля непридатна, там грибком знищено і фундамент, і все, тому краще збудувати нову, от, достатньо, не таких великих розмірів, як там є, скільки там, чотири поверхи, да? Вони не потрібні, це одноповерхова з, з укриттям, з усіми вже, тому проєктів у нас дуже і дуже багато. І ми працюємо над цим. Ну, саме головне, ми не забуваємо про те, що наші захисники зараз сидять в окопах і відстоюють нашу незалежність. Тому і ми над цим працюємо, і наша медицина надає додаткові послуги, а ми працюємо в тилу і допомагаємо нашим захисникам.
Будь ласка, він уже готовий. Кабінет щеплень, без е, генератора, без світла.
Це спеціалізований холодильник, да?
Да, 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 для, для зберігання вакцини. Вони приїхали, подарували і е, забезпечили, і встановили.
Це ж, це ж не просто холодильник, де можна покласти що, що-небудь.
Ні, ні, ні. М'ясо.
Це спеціальні контейнера.
Це тільки для вакцини, для зберігання вакцинації, вакцини.
Це все нове, да, Юлія?
Да, це все нове, це все нове. Це все, що нам подарував фонд, Український фонд соціальних інвестицій.
Клас. А оце от до кінця, я, я останні місяців два, напевно, не був тут.
І як вам результат?
Супер, супер, супер.
Супер, правда? Постарались всі, гарно зробили.
Старша медична сестра.
Ну, так це ж, це ж зовсім інше.
Сюди не заносить.
Оглядовий кабінет.
Ну, меблі там же ж буде
Да, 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 да.
По чуть-чуть будемо
Ми вже
переноситься, да,
переносити.
переносимо.
переноситься.
Прийом не зривати.
Особливо вдячність Алісі Вікторівні, тому що вона під, підхватила, підхватила цей проект, взяла в управління, на контроль.
Та я що, я тільки то, мотиватор.
Так що дякуємо, Аліса Вікторівна, вам за... Ну, нам взагалі повезло з нашими медичними закладами.
Дякую, дякую всім.
Що, що первинна ланка, що перша міська лікарня, що лікарня інтенсивного лікування. Ну, зараз вже пологового будинку нема у нас, вони приєдналися. Це другий ще один етап роботи дуже великий, коли як тільки закінчується війна, ми починаємо працювати над тим, щоб були умови. Умови отакі, от як е, зараз є в цій амбулаторії, восьмій амбулаторії, такі умови будуть, повинні бути у вас і в центральній частині міста. Чому я кажу центральній частині? Тому що це ще буде обговорюватися, де воно все це буде.